Привіт лудоманам! Сьогодні поговоримо про скринер. Я хочу вам показати детальніше, як він працює. Цей скринер облегшить вашу роботу просто в десятки разів.
Nice.
Щоб його використовувати, не потрібно багато що знати. Він робить всю роботу замість вас. Він знаходить хороші наклонки, хороші рівні і плюс об'єми. Тому я думаю, що це реально крута штука.
Натуре класс. Но заебись. Четко.
Якщо ви її не використовуєте, кожному рекомендую використовувати. Цей скринер буде в описі під даним відеороликом, а точніше в закріплених коментарях. Якщо ти хочеш знайти цей скринер і почати торгувати по ньому, тоді переходь по ссылці. Ну або ось цей QR-код скануй і тоді переходь, реєструйся. І після того, як ти зареєструєшся, отримаєш ссылку на даний скринер, і тебе зустріне ось таких 4 графіка. Тут і будуть у нас можливості подивитися біткоін. Зараз на даний момент, якщо в тебе є пробна версія, в тебе тільки біткоін. Ну, першим ділом, що ми бачимо? Ми бачимо, у нас є 4 графіки. Давайте пройдемося по інтерфейсу. Перше, що ми зустрічаємо, це ось тут у нас є біткоін, USDC, USDT можна вибрати. Тобто у нас є не тільки USDT, USDC також є. Також у нас є тут і сітка. Ми можемо поставити 4 графіка. Я, власне, не використовую 4 графіка, я використовую один. Давайте я перейду на один графік. І що у нас є? Ми можемо міняти таймфрейми. 30-хвилинний таймфрейм, 1 хвилини, 5 хвилини, 1 години, 4 години і одноденний таймфрейм. 15 хвилини також є. Також вище у нас є фігури, всякі уровні Fibonacci, рівні лінії, прямоугольники, 3 волни, 4, 5 волни і також текст можемо написати. Тут вибирається колір. Я думаю, тут і такого об'яснювати, розжовувати немає смислу через те, що це все зрозуміло. Давайте перейдемося по чомусь цікавішому, а точніше про налаштування даного скринера. Як його гарно налаштувати, щоб вам відмальовувалися хороші рівні, щоб вам були хороші щільності і також були хороші наклонки. А зараз переходимо прямо в саме серце скринера, це є налаштування. Налаштування нажимаємо ось тут зверху на шестеренку і бачимо, є налаштування общі і налаштування теми. Налаштування теми я об'ясняти не буду, тому що тут все банально, великий просто вибір різних кольорів. Тут можна налаштувати все під себе настільки ідеально. Ну, я не бачу ще ні одного скринера, щоб навіть по темі так можна було все гарно під себе налаштувати. Тут ви, я думаю, самі розберетеся, тому що об'ясняти тут кожен колір не має смислу. Заходимо в общі настройки. Що ми бачимо? Часовий пояс, ми ставимо USDC, подказки ми ставимо включені, звук ставимо включені, увідомлення у нас виключені, кеширування даних потрібно включеним. Що у нас є? Отступ графіка, це означає, наскільки у нас буде далеко графік. У мене стоїть, якщо не помиляюся, 200. Я вам покажу потім свої налаштування, мої базові налаштування, які я використовую сам власно. Я використовую це налаштування під пробиття рівня. Нагадую, що кожні налаштування залежать від вашої стратегії. Якщо у вас стратегія пробиття наклонки, це вам мої налаштування не підійдуть.
Тут в загальному вам прийдеться чуть-чуть побавитися. Скажу чесно, що мені буквально годину часу було потрібно, щоб розібратися в всіх налаштуваннях і настроїти під себе цей скринер. Тому нічого важкого тут і немає. Йдемо далі. У нас є тут аналізовані інтервали. Це я ставлю 5 хвилинку, 15 хвилинку, можна ще поставити 1 годину таймфрейм. Тобто це інтервали, які показують в загальному на скринері ваш таймфрейм. Під нього, як бачимо, ми зараз заберемо 1 годину, у нас 1 годинний таймфрейм пропадає. Отут і важливо виставити, я виставляю 5 хвилини, 15 хвилини і 1 годинний таймфрейм. Далі у нас є уровні. Інтервали уровні ми ставимо 5 хвилини, 15 хвилини, 1 години можна виставити. І количество свічей для определення уровня. Якщо ви торгуєте великий таймфрейм, тобто ви шукаєте рівні на 1 годинному таймфреймі, я вам рекомендую поставити менше, на 30, на 25, 20. Якщо ви дивитеся на маленьких таймфреймах, я вам рекомендую ставити на максимум, на 50. Глибина для історії определення уровня я ставлю 500 максимум і підтвердження уровня. Я б рекомендував би вставити оцю галочку через те, що тоді вам будуть рівні підтверджені. Коли у нас є підтверджений рівень, коли ціна підходить не один раз. Як бачимо, количество підтверджень, це означає, скільки раз ціна доходила до нашого рівня. Я зазвичай ставлю 2 або 3. Якщо ви ставите 3, тоді ваші рівні будуть дійсно хорошими підтвердженими рівнями, тобто ціна підходила 3 рази до цього рівня і вам буде в скринері показуватись цей рівень. Я ставлю 2 через те, що таким більший шанс, що рівень буде відскок або пробиття хорошого рівня. Тому що коли тройка, тоді виходить, що рівнів на графіку буде набагато менше, вам скринер буде менше пропонувати. Тому я ставлю двойку і не заморочуюсь. Допустима різниця в процентах. Це важливо, я ставлю 0,5, тобто різниця відстані між інтервалом рівнями. Щоб не було великого інтервалу, я ставлю 0,5%. Більше не рекомендую ставити, тому що якщо ви заходите на пробиття рівня, це вам не потрібно. Тоді у вас буде не дуже хороший рівень, не дуже хороший каскад. Ставте 0,5%, я думаю, це є оптимально. Можливо, навіть в кращих випадках ставити менше, але я ставлю 0,5. Тепер перейдемо до наступного. Це є тренди. Колонка Т. Тренди. Що ми бачимо? Інтервали трендів. Я вам рекомендую ставити 15 хвилин, 1 години і 5 хвилини, але я би рекомендував би вам 15 хвилини і 5 хвилини, тому що 1 година це будуть глобальні тренди, які, ну, вони будуть пробиватися, але чи будуть вони дійсно гарно пробиватися, я би сумнівався в цьому. Тому ставлю 5 хвилини, 15 хвилини. Глибина історії я ставлю, ну, базово 300. Далі, крупні лімітні заявки. Це якраз заявки, які показуються на ринку, і об'єми хороші. Якщо ви торгуєте від об'ємів на ринку, оце вам потрібно знати, як тут розібратися. Аналіз крупних заявок лімітних ми ставимо тут і галочку, включено. Далі, тайм-аут крупних лімітних заявок списком. Це хвилини. Скільки хвилин знаходиться щільність в стакані. Я тут і ставлю 2 або 3, тобто 3 хвилини, 2-3 хвилини. Тому що якщо ви поставите 0, вам будуть попадатися спуферські об'єми. Це дуже класний фільтр від спуферських об'ємів. Обов'язково ставте тут 2 або 3. Тобто, якщо об'єм стоїть більше 2 хвилин в стакані, вам будуть показувати ці об'єми. Це означає, що це, скоріше за все, настоящий об'єм з великою вірогідністю, що це є не спуферський об'єм. Чим більше ви ставите, наприклад, 10 хвилин, 10 хвилин — це 100% настоящий об'єм, це не спуферський об'єм. Но в загальному я ставлю троєчку, двоєчку, ну, троєчка, це, я думаю, прям оптимальний варіант. Далі, показують крупні ордера тільки рядом з уровнями. Ні, якщо ви торгуєте рівні і вам потрібно об'єм на рівні, тоді ви ставите тут і галочку, тому що тут і вам будуть показуватися великі лімітні заявки тільки на рівнях. Ну, якщо ви в загальному торгуєте від лімітних заявок, не на рівнях, може бути наклонки і так далі, то ви забираєте цю галочку. Я цю галочку забираю, тому що я хочу бачити в загальному на ринку крупні ордери. Далі, пороговий об'єм крупних ордерів я тут і ставлю автоматично, тому що кожній монеті по-різному є різний об'єм в доларах, тому скринер сам автоматично вираховує більший об'єм від середнього кожній монеті, тому тут обов'язково ставимо автоматично. І множитель середнього об'єму — це також дуже велико в процентах, тобто середній об'єм у нас буде 100 тисяч. Множитель у нас 2, тобто ми множимо на 2, получається 200 тисяч. І ми тут можемо виставити вплоть до 10, тобто якщо у нас середній об'єм в стакані буде 100 тисяч, множимо на 10, 1 мільйон. Ну, звісно, вам набагато тоді менше скринер буде пропонувати, якщо ви поставите на 10. Я ставлю на 3, можете поставити на 2, на 3. Це прям гарна золота середина, я би сказав, для гарних вираховувань лімітних ордерів в ринку. Далі, що ми бачимо? У нас є оцей натор, я його не використовую, ви можете використовувати. Я, якщо чесно, не зовсім розібрався, що це таке. Ну, в загальному я його не використовую, тому що це не є прям фільтр для моєї стратегії. Далі, кореляція з біткоїном в мене вона виключена, я її не використовую, тому що я не дивлюся за кореляцією з біткоїном. Деякі монети, які я торгую, волатильні монети, які дають хороші просто імпульси, там по 20-30% в загальному за день, вони за біткоїном не ходять, тому я його не використовую. Далі, относитель об'єму колонки V. Я теж не використовую, тому що він мені не потрібен. Количество сделок только Binance, це я використовую, якщо я хочу знайти реально активні монети, які знаходяться в топі волатильності, в топі росту чи падіння. Я ставлю 15 хвилини, ну, можна поставити 1 годину, тобто це за якийсь час монета гарно почала волатильно ходити. Далі, количество сделок, ми ставимо галочку тут. І тут немає галочки. Далі наступний пункт — змінення ціни, я її не використовую. Щоб зберегти всі налаштування, ми нажимаємо тут і «Сохранить». Зберегти. Зберігаємося. На жаль, цей скринер зараз тут у мене не оплачений. Зараз перейду на інакший аккаунт і покажу, як це все буде виглядати на ділі. І так, перейшли ми на платну версію, я вже її оплатив, і, як бачимо, нам пропонують це більше монет, дуже багато різних монет. Загалом, як створити новий список, ми нажимаємо тут управління списками і нажимаємо сюди.
Потім создать і вибираємо, що нам потрібно: USDT, Binance і в нас є або тільки фьючерси, спот нет фьючерсів, я цього не вибираю, або спот з фьючерсами. Я рекомендую вам вибрати фьючерси або спот із фьючерсами, але точно не спот без фьючерсів, тому що ми торгуємо по стакану на фьючерсах, то навіщо нам монети, в яких немає фьючерсів, а тільки є спот. Також біржа, Bybit, OKX і так далі. Ми можемо вибрати от Binance і нажимаємо «Сохранить». І все, йде синхронізація з біржею, і всі монети, які є на біржі Binance, вони вставляються в нас в списку нашого скринера. Їх є просто безліч. Щоб видалити, наприклад, вам якась монета не сподобалась, тут є хрестик, удаліть монету із списка. Ми нажимаємо, через 5 секунд вона має пропасти. І також можна будь-яку монету видалити. Також є тут і копірувати, ми копіюємо назву даної монети. Також тут є відкрити в новому окні. Монета відкривається в новому робочому вікні. Це дуже крута штука, якщо вам срочно потрібно перейти на цю монету, щоб вона у вас була готова для торгівлі, це досить класна штука. Використовувати її зараз не буду. Тепер покажу свої налаштування, які я використовую. Ці налаштування підходять під пробиття рівня і знаходження хороших лімітних ордерів в стакані. Ви можете поставити відеоролик на паузу і подивитися ці всі налаштування, скопіювати, якщо ваша стратегія співпадає з моєю стратегією. Ось такі налаштування я виставив, кому цікаво, можете їх копіювати і використовувати. Тепер переходимо до правої частини скринера. Що це за цифри і як тут розібратися, як знайти дійсно хороші рівні, які прям вже можна пробивати. Бачимо зверху, у нас є 5 хвилин, 15 хвилин, 30 хвилин, 1 година. Що це означає? Це якраз є наші таймфрейми, які ми спочатку вибрали в налаштування. Ми вибираємо, наприклад, 5-хвилинний таймфрейм, і нам скринер показує, які є на 5-хвилинному таймфреймі найближчі до нас рівні. Наприклад, найближчий рівень зараз це є по біткоїну. Ось цей хороший каскад по біткоїну нам скринер пропонує, щоб зайти на пробиття в шорт, або відштовхування. Це вже ми самі приймаємо рішення. Скринер не закликає до дій, він всього лиш навсього показує, які є можливості входу в позиції. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, 5-хвилинний таймфрейм, нажмемо сюди, це нам скринер показує оці всі циферки 1.7%, 4% і 4%. Це все проценти відстані до рівня. Ось, наприклад, ми зайдемо сюди, ми нажимаємо Shift і у нас появляється лінійка. І як бачимо, якраз 4% і 5%. Також ось тут у нас пише, що до рівня 4,5%. Це дуже зручно, ми зразу бачимо, не відкриваючи графік, ми вже бачимо, скільки процентів до найближчого рівня. Ось, наприклад, 15-хвилинний таймфрейм, монета ID. Що ми бачимо? У нас є 0,5% до цієї лінії. Протягуємо і, як бачимо, якраз 0,5% до нашого рівня.
Не відкриваючи монету, ми вже знаємо, скільки ціні залишилося до підходу до рівня. Це дуже крута штука, це економить час. Вам не потрібно, наприклад, відкривати монету, потім сидіти, дивитися, скільки там потрібно процентів пройти, щоб дійти до рівня. Ми зразу аналізуємо в правому куті. Це прям респект власникам даного скринеру, тому що це дуже і зручна фішка. Також скринер вам показує хороші наклонки. Ви можете завжди в будь-який момент подивитися і оприділити, чи для вас це хороша чи не хороша наклонка. Шортові наклонки він показує зеленим, а хороші лонгові червоним. Тобто лінія супротиву, лінія підтримки. І ви можете вибрати будь-яку монету, яка вам більше сподобається наклонка. Тобто вам скринер показує, він запрограмований, які ви ввели дані. Тобто ви нам взяли два підтвердження, ось бачимо, у нас є раз підтвердження, два підтвердження, стоїть два підтвердження, вже показується наклонка. Якщо поставити три підтвердження, тоді цієї лінії не буде, тому що немає третього підтвердження. Як я і говорив, чим більше підтверджень, тим краща наклонка. Але чим більше, так сказати, жорстчі умови для фільтрування монет, тим буде у вас менше варіантів знайти позицію. Але чим менше варіантів, тим буде краща позиція. Тому дивіться, що вам більше потрібно, чи кількість варіантів, чи якість самої позиції. Тепер перейдемо до об'ємів. У нас є тут в колонці буква О, тут у нас є Т, це є наклоночки, і оці таймфрейми – це наші горизонтальні рівні. Заходимо в відділ О, і як бачимо, у нас є ось тут об'єми. Об'єми у нас підсвічуються фіолетовим, ви можете це налаштувати в налаштуваннях кольорної теми. Це дуже зручно, коли зразу на графіку показуються вам лімітні ордери крупних учасників, які ви можете від них набиратися в позицію шорт, або якісь брати пробиття, або, наприклад, зараз тут і гарно зайти в шорт, тому що хороші лімітні ордера стоять на продажу, плюс у нас тут йде така наклоночка вгору, тому це прям шикарний момент зайти в шорт, тому що всі фактори показують на те, щоб монета пішла в шорт.
І під час монтажа даного відеоролика я вирішив подивитися, і все ж таки, як відпрацювала дана ситуація. І як бачимо, відпрацювала вона шикарно. Все ж таки пішов хороший рух, об'єми тримали ціну, не дали можливості піти її нижче. І монета дала 7% руху. Тому ця позиція абсолютно була гарно відпрацьована.
То ось вже вам скринер показує все готове. Вам потрібно просто розуміти саму механіку графіки, вам потрібно розуміти в загальному, як працює ваша стратегія, і все. Ви налаштовуєте скринер під свою стратегію, і він далі робить всю роботу замість вас. Ось, якщо ви торгуєте від об'єму і наклонки, от вам хороша, вроді би непогана наклонка, локальна. Також у вас є об'єми в продажу. Виставляєте сюди свій стопік, потім заходите в шорт, забираєте профіт. Для вас все вже зроблено. Вам всього лиш навсього потрібно прийняти рішення, що вам потрібно робити з цією позицією. Я вважаю, що це дуже круто. Якщо ми бачимо, вже наклонка пробилася, вона світиться сірою, тобто це вже є неефективна наклонка. А тепер переходимо до ціни даного скринера. Якщо чесно кажучи, я був максимально вражений тим, що даний скринер на місяць настільки дешево вартує, враховуючи, Який тут є функціонал. Як бачимо, я оплатив більше ніж на 100 днів, в мене залишилось 51 день. Давайте виберемо місяць. Количество днів 30. За 30 днів 5 доларів. Ви оплачуєте цілий місяць скринера на 5 доларів.
Вот это нихуя себе!
Приблизно ціна таких скринерів 30 доларів, 40 доларів, 15 доларів. Но тут і 5 доларів за 30 днів, це максимально дешево. Якщо ви вибираєте від 95 днів, у вас вже йде знижка в 10%. Давайте виберемо 100 днів. За 100 днів ви потратите 15 доларів. Якщо ви знайдете дешевший скринер з таким функціоналом, обов'язково напишіть в коментарях. Я, наприклад, перепробував дуже багато різних скринерів. Я, можливо, в майбутньому буду знімати відеоролики про різні скринери. Но про цей скринер я вирішив зняти відеоролик, тому що дійсно це скринер, який великий має функціонал, дуже дешевий. І він вам просто настільки спрощує роботу, що, я не знаю, лінивий хіба що не буде ним не користуватися. В принципі, на цьому все. Не знаю, який з мене получився обзорщик, але надіюся, я зрозуміло вам об'яснив. Старався максимально просто, зрозуміло, так сказати, на хлопський розум, щоб кожен зрозумів, як користуватися. В принципі, тут важкого нічого нема. Якщо дійсно поглинутися, вам достатньо одної години, щоб зрозуміти, як працює даний скринер. Також нагадую, кожні налаштування залежать від вашої стратегії. Якщо ваша стратегія не співпадає зі мною, мої налаштування вам не підійдуть. Тому пробуйте, практикуйте, налаштовуйте під себе, і вам тоді вийде все гарно налаштувати. А на цьому все. Кожному дякую за перегляд, хто подивився даний відеоролик. Обов'язково також підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайки і усім до зустрічі. Пока.